Ти часто мені говориш, давай приїжджай до мене знімати відео. Я до тебе приїхала, давай знімати, показуй мені.
Да. Давай знімай. Людям цікаво ці, як то кажуть, цифри, цифри. Людям цікаво.
Цифри, які цифри? Скільки сідає за цей стіл людей?
Закруглий?
Да.
Наразі 8 зробили, вирішили, що це оптимальна цифра, і якось воно співпадає так, що компанії на 8 чоловік і приходять.
На 8 чоловік.
Да. Ну ти ж ви бачиш, що столи всі абсолютно різні і з різним характером, і з різною енергетикою.
Окремі. Да. Да, крутяк. А оце це такі уєдинення, да?
Ну, воно додає якогось, да, все-таки якась своя зона. Це все зробиться, ж, знаєш, треба ж дуже швидко реагувати.
А зараз ми можемо світ включити, щоб наче було ярче на відео?
Давай. Давай. Можемо.
А потім, як люди будуть приходити, вони будуть бачити оцю всю таку енергетику 80-ті, 90-ті, 70-ті, мабуть, да?
Ну.
Тут все вместе.
Да, тут все вместе. Ну, тому і назва «Ровесник».
Диви. Ровесник. А ну, ровесники, гайда до нас. На.